Перша половина дев'яностих запам'яталася як час перерозподілу сфер впливу серед бандитських угруповань. Так звані кримінальні авторитети воювали за свої наділи.
Ми навіть завели рубрику «Шок-хроніка». Газета виходила кожного дня, новини були шокуючі. Серед простих людей воно не було, але, в принципі, авторитетом був матрос. Ну, він міг зробити все, що завгодно. Якщо згадати ще пізніше з радянських часів, «Амурські війни», у журналі «Крокодил» ціла серія матеріалів. Дніпро, в принципі, тоді переплюнув і Ростов, і Одесу за кримінальною ситуацією.
Банда Мільченка успішно освоїла новий для цих часів метод кримінального насильства – рекет. Місцеві бізнесмени, підприємці і навіть звичайні громадяни часто ставали жертвами рекетирів. Злочинці вимагали данину в обмін на захист або просто за право працювати на їх території. Це створювало атмосферу страху і нестабільності для підприємців.
Появились предприниматели, там, коммерсы, да, там, причем всякого уровня, и защищенные, и не очень защищенные. И, конечно, это стало такой кормовой базой для, ну, ребят со спортивной подготовкой и так далее. Да, я помню. То есть, ну, кому-то просто подходили, говорили: слушай, ну, ты там типа торгуешь тем-то, тем-то. И тебе же нужна там защита, например, да, а то вот, видишь, там ходит. Ну, давай мы там договоримся, ну, типа там такое. Ну, это такой мягкий вариант. То есть были люди, которые сказали: нет, там не договоримся. Ну, тогда могли быть какие-то инциденты. Но в основном для того, чтобы вести бизнес, есть какие-то издержки. Ну, кому-то надо платить, чтобы тебя не трогали. Ты можешь платить ментам, грубо говоря. Ты можешь платить бандитам. Ну, в принципе, ты должен понимать, что у тебя есть некая защита, значит, которая обеспечивает нормальное существование твоего бизнеса.
Ці кримінальні процеси тих часів негативно вплинули на ступінь довіри людей до правоохоронних органів, а пізніше і політиків, бо ті часто співпрацювали зі злочинцями, а ще заклали підґрунтя до корупції.
Ну и до сих пор эти же все наработки, они сегодня действуют, и ничего никуда не делось.
Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від тати з мамом, я болт на все забив. В Тернополі торшов катав у ширку Дімедрол, я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася! Старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.